Вітаміни та мінерали для жінок, які хочуть бути здоровими та ще довго не старі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Вітамін D3 – це вітамін сонечка, це імунна система, це бадьорість, це здоров'я зубів, кісток та волосся. Особливо він потрібен жінкам після 40 років. І також він служить як профілактика остеопорозу. Лецитин. Він зміцнює нашу нервову систему, є незамінним для печінки та головного мозку, не дає солям та поганому холестерину відкладатися у нашому організмі. Омега-3 – це здоров'я серцево-судинної і нервової системи. Якщо ви не споживаєте тричі на тиждень морські продукти, вона вам просто необхідна. Це наші судини, наше сердечко, наша шкіра. Магній – це нервова, травна та ендокринна система, стресостійкість та гарний сон, гарний настрій. Біотин Б'юті – це група вітамінів В, які важливі нам для нервової системи, вкрай необхідні нам для здорового та гарного волосся, шкіри та наших нігтів, зміцнюють пружний каркас шкіри обличчя, шиї та зони декольте. Коензим Q10 – це здорова серцева, судинна, нервова та імунна система, уповільнює процеси старіння та омолодження організму на клітинному рівні. Більше користі є в кожному із відео. Залишайтеся здоровими та позитивними.